Ніколи. Чуєш, ніколи не бреши Овну. Овен відчуває брехню миттєво, як вогонь відчуває вітер. Навіть якщо ти скажеш її красиво, навіть якщо це маленька неправда. Він це знає. Хочеш втратити довіру Овна? Брехати. Але пам'ятай, йому краще гірка правда прямо в лоб, ніж солодка брехня маленькими дозами, бо брехня гасить його вогонь, вона заважає йому діяти. А Овен без дії – це як вулкан без виверження. Брехня для Овна – це образа. Не треба намагатися згладити кути чи відволікти його. Кажи чесно. Нехай буде боляче, нехай буде різко, але по-справжньому. Овен не боїться правди. Він перетворить її на зброю. Але брехня, вона знищує все, що у неї всередині. А ти? Ти кажеш правду своїм близьким? Чи все ще граєшся з вогнем? Напиши в коментарях свою думку. Поділися цим відео з друзями та підпишись, якщо ти за чесність і вогонь.